Де навчаються стоматологи? Посібник для майбутніх абітурієнтів. Радий, друзі, нашій черговій зустрічі на нашому YouTube-каналі. Це наш центр стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні ми будемо розмовляти не про зуби, ми тіше майже не про зуби, ми сьогодні поговоримо про лікарів-стоматологів. А саме про те, як та де вони навчаються під час їхнього становлення як спеціаліста. Професіоналами, зрозуміло, як і в будь-якій професії, не народжуються, вони стають лише з роками, з навиками. Тобто, перелікувавши сотні, тисячі зубів, отримавши багаж знань, ми можемо називати себе профі чи професіоналами. З чого усе це починається, цей шлях стоматолога? Де навчаються майбутні стоматологи України та за її межами? Що вивчають, де проходять практику, набувають навики? Якщо ти закінчуєш середню школу та мрієш здобути фах стоматолога, то, певно, цей подкаст буде саме для тебе. Тому додивись до кінця і постав обов'язково лайк та підпишись на канал. А ми зібрали тут усю актуальну та необхідну тобі інформацію. Отож, трішки історичної довідки. Перших дипломованих українських стоматологів почали готувати в Одесі в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Тут почали викладати курс зубних лікарів. А вже в двадцятому столітті спеціалізовані факультети при медичних університетах відкрилися вже у Харкові, Львові та Києві. Якщо медицина тебе не лякає, а можливість професійного майбутнього у царині стоматології твій свідомий вибір, то розпочати варто із вибору вищого навчального закладу. В Україні на теперішній час є десятки, власне, медичних університетів, які мають стоматологічні факультети і справді висококласно готують майбутніх спеціалістів. І тут варто відмітити декілька з них. Це найстаріший, певно, чи як най, важко сказати, найпрестижніший. Це Київський медичний університет імені Богомольця. Він має стоматологічний факультет, має сучасне фантомне обладнання, має симулятори пацієнтів, що дуже важливо, та потужну клінічну базу. А саме важливо те, що у складі університету існує стоматологічний медичний центр, що надає консультативно-лікувальні послуги. Власне, там і стоматологи отримують перший контакт з пацієнтом. Далі відмітимо Львівський національний медичний університет Данила Галицького. Це один з найдавніших медичних вузів України, і кафедра сформувалася ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Навчальний заклад має визнаний авторитет серед спеціалістів за потужну школу стоматологічної хірургії та ортопедії. І на базі функціонують кафедри терапії, терапевтичної стоматології, хірургічної, ортопедичної, ну і, власне, дитячої стоматології.
Також згадаємо, поруч з Рівнем, з моїм містом, власне, є Тернопільський медичний університет, також є Одеський. Всі ці університети мають класну наукову базу і, власне, підготовлених класних спеціалістів. До речі, хочу відмітити свою альма-матер, це мій Івано-Франківський національний медичний університет. Я справді гордий і щасливий, бо мої студентські роки пройшли саме там. А, хочу все ж таки відмітити те, що ми можемо обрати різні інститути, але перш за все, як будь-яким закладом навчальним, потрібно мати бажання бути лікарем, бажання бути спеціалістом. І навіть попри класну базу, і матеріальну базу, і бажання професорів вас навчити, якщо ви цього бажання не будете мати, на жаль, фахівцем класним ви не станете. І теж важливо те, щоб ви справді несли чи несли бажання стати, перш за все, не просто стоматологом. Я, ми завжди відмічаємо те, що ми лікарі-стоматологи, і це дуже важливо. Теж повернуся ще до свого Івано-Франківського університету. Він зараз має статус національного, він отримав у дві тисячі восьмому році. Я ще, коли поступав, це була медична академія. Вже з другого курсу студенти розпочинають навчання на фантомах. Потім в університетських клініках, при університетах здебільшого є клініки, ми отримаємо перший контакт цей з пацієнтами, і там ми проводимо якісь гігієни чи перші пломби. Саме в Івано-Франківському медичному університеті я не лише отримав диплом, а й, власне, базу, яка допомогла мені розвивати власний центр стоматології та імплантації і впроваджувати ультрасучасні методи лікування зубів. І якщо ти майбутній абітурієнт і мрієш про медицину, можливо, саме мій Івано-Франківський державний медичний університет стане першим твоїм кроком. А ми допоможемо зробити його більш впевнено, цей крок. Усі ці медичні університети мають власні вебсайти, там розміщена уся необхідна інформація для майбутніх абітурієнтів. Ми спростили вам життя та зібрали контакти в описі до цього відео, воно буде ось тут. І тож не полінуйся, заходь онлайн та знаходь усю необхідну інформацію про вступні іспити. Необхідну кількість документів, мотиваційний лист та інше. Будь максимально підготовленим до вступної кампанії. Що ж вивчають стоматологи за роки у вузі? Не лише гуляємо. Підготовка майбутнього стоматолога – це не просто вивчив деякий зуб, пішов <laughs> ставити пломби. Навчання є насправді системним, ґрунтовним та всебічним.
Лікар-стоматолог, для вас це, можливо, буде здивуванням, проходить усе те саме навчання, що й звичайний лікар-хірург з обласної лікарні чи міської, чи звичайної поліклініки. Ми проходимо усі ті самі предмети, навіть акушерство і гінекологію. Хоча ми маємо справу тільки з зубами. Тому я ще раз наголошую, ми лікарі-стоматологи, а не просто зубні лікарі, як хтось нас, нас на, на, називає. Крім загальної медицини, ми вже починаємо вивчати з другого курсу десь спеціально, е, точніше, освоюємо спеціальні загально вузькопрофільну дисципліну. Це терапевтична стоматологія, хірургічна стоматологія, ортопедична стоматологія, ортодонтія і дитяча стоматологія. Багато стоматологій, і це все ми вже вивчаємо вузькопрофільно. Перші практичні навички майбутні стоматологи відпрацьовують, звичайно ж, не на живих людях, а на фантомах. Це такі манекени, ми його називаємо, ну, у нас він Федір. А, вони мають реалістичні щелепи, мають зуби. І міф про те, що дантисти практикуються на свинячих щелепах, це насправді міф. Адже вони фізіологічно досить схожі на людські, але є в нас для цього ось такі от е, манекени. До речі, власне навчання, чому у нас є цей манекен у нашому центрі стоматології та імплантації? Тому що навчання насправді відбувається завжди. Особисто я, до речі, цього манекена придбав для себе, тому що коли я ще навчався в університеті, нас не вчили працювати у мікроскопі. І це насправді було дуже-дуже складно, коли ти не звик працювати без мікроскопу. Я думаю, що більшість з вас, коли були у стоматолога, вам лікували це все без мікроскопа. І ось коли ми почали придбали перший мікроскоп, ми почали вчитися працювати на ньому. І ось я собі придбав такого от Федіра, я його клав собі на стоматологічну установку і відпрацьовував, власне, навики роботи в дзеркалі. Це дійсно весь процес. Я відчув вільно, вільно себе в роботі з мікроскопом тільки десь за півроку навчання. Зараз, насправді, при деяких університетах вже є мікроскопи, і якщо вам дійсно попався класний професор чи викладач, ось, то вам дуже пощастило, і ви отримаєте ці навики вже у вузі. Майте на увазі, ще раз повторюся, навчання відбувається постійно. Отож, навчання в університеті триває п'ять років. За цей час ви здобуваєте усі знання в галузі медицини, в тому числі стоматологічному. Але після закінчення медичного університету потрібно пройти обов'язково ще післядипломну освіту, так звану інтернатуру. І це проходять не тільки лікарі-стоматологи, це проходить будь-який медичний спеціаліст. Він триває півтора, два, а то й три роки. Він може бути на базі, точніше, він комбінується на базі медичного університету та медичних закладів вашого міста. Це може бути навіть, чи, до речі, приватних структур. Вони теж мають право брати лікарів-інтернів до себе на стажування. Але якщо ви захочете навчатися десь за кордоном і отримати стоматологічний фах на базі закордонних медичних вузів, до нас це найближче Польща, Угорщина, Словаччина, то доведеться все-таки вступні іспити здавати англійською мовою або мовою приймаючої сторони. Найближче до нас це є Польща. Найкращий рейтинг в підготовці майбутніх стоматологів має Ягеллонський, відомий університет у Кракові, та Варшавський медичний університет. В Угорщині це є Семельвейський університет у Будапешті. До речі, вважається одним з найсильніших медичних вузів Європи, поки навчився вимовляти Семельвейський. Ну, а у сусідній Словаччині це університет Коменського, зовсім поруч від кордону, і вам буде зручно з'їздити до, до мами на закрутки. Хоча, певно, наші студенти вже зараз не їздять. Навчання в Європейському медичному вузі триває теж п'ять-шість років, і також є обов'язкове стажування і клінічна практика, тобто та сама інтернатура. Після закінчення університету випускники-стоматологи повинні пройти ось цю інтернатуру, і цей процес триває два роки. І має на меті підвищення рівня практичних навичок та підготовки перед повноцінною самостійною лікарською практикою. Отож, пройшло сім років, ви готовий спеціаліст, можете йти ставити пломби. На цьому насправді ваше навчання не закінчується. Адже якщо стоматолог стане для вас не просто роботою, а справжньою пристрастю, як для мене, то розвиватись, вдосконалювати свої теоретичні, практичні навички ви будете постійно. До речі, зараз є обов'язковим післядипломне постійне вдосконалення лікарів. Ми кожного року, кожен лікар-спеціаліст має отримати певну кількість балів, тобто відвідувати певні курси, які він сам обирає по своїй фаховій чи спеціалізації. Ось кожна спеціалізація потребує в рік п'ятдесят балів. Тобто це постійний, постійний розвиток кожного спеціаліста. Навіть лікар-стоматолог у селі на теперішній час теж мусить проходити постійне, постійне вдосконалення і має отримати оцих п'ятдесят балів. Стоматологія, друзі, розвивається просто, просто шалено. І методики, технології, інноваційні практики. Тут лише встигає відстежувати все. І майбутнє стоматології дійсно є фантастичне. У нас є всі можливості створювати прекрасні посмішки і повертати людям здоров'я, впевненість, естетичне задоволення від відображення себе в зеркалі.
Можу із впевненістю сказати, навчання дійсно буде непростим та водночас дійсно буде цікавим, а майбутня професія перспективною, інноваційною і наповненою відгуками вдячних вам пацієнтів. Адже, як я казав, стоматолог – це не просто зубний лікар. Досить часто це і хірург, діагност, і майстер точності, та навіть естет. Щиро бажаю вам цікавих, насичених студентських років, які були у мене, справжніх друзів-колег. Ми насправді, до речі, з моїми колегами спілкуємося ще досі, хоча закінчив університет я давно. Ми підтримуємо дружні відносини і надихаємо на нові досягнення, тому що ми один одного підтримуємо, ми ділимося новими технологіями, знаннями. Це дійсно є так, і тому бажаю вам теж знайти в університеті таких друзів. Отже, якщо ти майбутній стоматолог, а, значить і наш колега. Обов'язково підпишись на канал, тут буде багато чого цікавого для, про здоров'я зубів від мене та крутої нашої команди спеціалістів Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І якщо ти закінчиш університет і ти будеш класним фахівцем, ми будемо раді тебе бачити навіть в нашому центрі стоматології та імплантації. Майбутнє за вами. І тут, друзі, хочу сказати, розказати точніше про свій шлях до становлення е, мене як спеціаліста. Я є тринадцятий лікар в родині. Е, в моїй родині я є другий лікар-стоматолог, тому що е, нашій родині не вважалося за престижним бути лікарем-стоматологом саме. Зазвичай, взагалі раніше вважалося, лікар-стоматолог – це не зовсім лікар або недолікар. На теперішній час все звичайно змінилося. Першим наставником в моїй практиці був мій власний дядько. Він є на теперішній час доцентом кафедри щелепно-лицевої хірургії при Івано-Франківському державному медичному університеті. От він якраз дав ті перші кроки. Він мене брав з собою на операції, на перев'язки. Я в неділю ходив на чергування разом з ним. Оце перший, перший контакт з пацієнтом. Друге альма-матер – це є наша міська стоматологічна поліклініка. Дуже дякую, щиро дякую е- тим фахівцям, які там працюють, тому що це є перші наставники, це люди, які тобі допомагають, які тебе вчать. Тому що ми після закінчення університету ми отримаємо теоретичні знання і трошки практики, але не з, не з людьми. А робота з людьми – це трішки інша. Ось там набувається на період інтернатури і набуваються оці перші практичні навички контакту з пацієнтом. Варто зауважити, що не всі можуть бути стоматологами.
І це ти, як майбутній абітурієнт, маєш взяти до уваги. Ти не можеш закінчити медичний університет. Це має бути дійсно твоє покликання. Ти маєш розуміти, що це дуже стресова робота. Це справді стресова, це робота з людьми. Людям болить. І ти маєш, ти не можеш бути байдужими до того. Ти, ми дійсно допомагаємо людям. І ці щирі посмішки чи вдячність, а де інколи і невдячність, от, від пацієнтів ми отримуємо кожного дня. Тому ти маєш бути стресостійким, ти маєш мати шалене бажання вчитися постійно. Якщо ти готовий, вперед <laughs> до зірок. Отож, а ми, як завжди, будемо раді бачити вас у нашому центрі стоматології та імплантації. До зустрічі!